Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі тримери, машинки від катишок на одязі. Вони акумуляторні і зарядочка від Type C. Кабель в комплекті, щіточка для чистки. Ось так прикольно вони виглядають в такому темно-сірому кольорі. Тут вони мають дисплей, коли включаєте, показуєте роз'єм, показують відсоток заряду акумулятора. Тут збоку у нас роз'єм Type C, кнопка включення. Ось так вони виглядають. Тут ножі, м'ягенька сіточка, це передній пластик прозорий відкручується, там відсік для сміття. Висипали, закрутили назад. І ось так ось. І тут водите по одязі, і ці катишки всі зрізаються. Ось такі чудові апарати. Класно, що не потрібно міняти батарейки. Зарядили і користуйтесь. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока. І також у нас є вони в білому кольорі.